А за вікном пухнастий сніг літає, доріжки покриває, мов пушком. Легесенько у сутінках кружляє над полем, лісом, лугом і садком. І так красиво, ніжно і казково, що хочеться дивитись без кінця. А на душі так легко і чудово, і теплотою повняться серця. Малята, подивіться, який гарний пейзаж намалювала матінка зима. Вкрила снігом землю, наче пуховою ковдрою. Обгорнула сніговою шубою дерева. Я пропоную вам намалювати сьогодні картину «Зимовий пейзаж». Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу, половина аркуша білого паперу, вода, пензлик, фарби біла та коричнева та серветки. Попросіть батьків промалювати стовбур та гілки дерев олівцем. Починаємо малювати. Спочатку малюємо стовбур та гілки дерев коричневою фарбою. Беремо половину білого паперу та робимо з нього невеличку кульку. Починаємо малювати кулькою сніг на деревах.
та на землі. Пензликом домальовуємо сніжинки, ставлячи невеличкі крапочки. Ось яка картина, зимовий пейзаж у нас вийшла. Але можна намалювати і на білому аркуші паперу. Для цього потрібно взяти фарби блакитного кольору. Молодці, малята! Ми з вами дуже гарно попрацювали. Намалюйте і ви зимовий пейзаж та пришліть мені фото своїх робіт. До побачення! Бажаю успіхів!